Добрий день, діти! Сьогодні урок української мови з вами проведу я, вчитель початкових класів Одеської загальноосвітньої школи номер дев'яносто два Сирбу Галина Володимирівна. Тема нашого уроку – тематична діагностувальна робота на тему «Слово». Перевірка мовних знань і вмінь. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. Друзі, пропоную вам виконати діагностувальну роботу з теми «Слово». Для цього вам потрібно підготувати зошит та ручку. Уважно дивитися на екран, слухати завдання та, не поспішаючи, виконувати їх в своєму зошиті. Діагностувальна робота складається з восьми завдань. Перше, друге та третє – тестові завдання, у яких необхідно обрати одну правильну відповідь. В четвертому завданні вам необхідно установити відповідність між фразеологізмами та виразами, які пояснюють їх значення. П'яте та шосте завдання вимагають від вас розділити подані слова у відповідні стовпчики. В сьомому завданні вам потрібно до поданих слів підібрати відповідні слова з довідки. І восьме завдання творче. Вам необхідно скласти два речення. Отже, розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішню дату, діагностувальна робота, мовна тема, слово. Але перед тим, як розпочати виконувати завдання, пропоную вам налаштуватися на гарну роботу. Давайте виконаємо вправу на позитивне мислення. Сядьте рівненько і пошепки повторіть фразу, яку я озвучу, уявляючи відповідну картинку. Я зможу сьогодні добре працювати. Я впевнена, я впевнений у своїх силах.
Я впораюсь. Я виконаю. Я зможу. Усе буде добре. Тож, діти, розпочинайте виконувати завдання діагностувальної роботи. Завдання перше. В якому словосполученні вжито слова в переносному значенні? А. Дівоча коса. Б. Морська коса. В. Гостра коса. Завдання два. Заміни вислів одним словом-синонімом. Набрати в рот води. А. Заважати. Б. Замовкнути. В. Забути. Завдання три. Вибери прислів'я, в якому є антоніми. А. Брехня серце гріє, а правда очі коле. Б. Грамоти учиться завжди пригодиться. В. Всяк правду знає, а не всяк про неї дбає.
Завдання чотири. Установи відповідність між фразеологізмами та виразами, які пояснюють їх значення. Фразеологізми: розбити глека, клювати носом, хоч в око стрель, замилювати очі. Значення фразеологізмів: дуже темно, посваритися, засинати, обманювати. Завдання п'ять. Запиши в два стовпчики слова. В перший стовпчик слова, що мають одне значення, в другий стовпчик багатозначні слова. Віз, ніс, кран, коса, потік, хата, зошит, машина, квітка, річка.
Завдання шість. Запиши подані слова у два стовпчики. Перший стовпчик – застарілі слова, в другий стовпчик – неологізми. Саламаха, супермаркет, панщина, чоло, планшет, мегабайт, боярин.
Завдання сім. Добери до застарілих слів сучасні відповідники з довідки. Запиши їх парами. Лицедій, перст, їство, врата, піїт, древо, зерцадло, спудей. Слова з довідки: їжа, актор, дзеркало, дерево, ворота, поет, студент, палець.
Завдання вісім. Склади і запиши два речення зі словом коса у різних значеннях – прямому та переносному. Ну що ж, діти, сподіваюсь, завдання діагностувальної роботи для вас були нескладними. Ну а зараз я пропоную вам трохи розслабитися.
Сядьте зручніше, закрийте очі. Уявіть, що ви лежите на красивій галявині. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих. Нехай вся напруга йде. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс, співають птахи. Ви відчуваєте, яка тепла земля, світить яскраве сонечко. Один теплий промінець упав на ваше обличчя. Обличчя стало теплим і розслабилося, а промінь світла пішов гуляти далі по вашому тілу. Вам добре і приємно грітися на сонечку. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс, співають птахи. Ви відчуваєте, яка тепла земля. Земля дає силу і впевненість. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих. Нехай вся напруга йде. Ще раз вдих і видих. Ще раз.
Сподіваюсь, що ви виконали діагностувальну роботу дуже добре. Але чи зможете ви оцінити свій успіх? Якщо ви легко впоралися з усіма завданнями, то в кінці своєї роботи намалюйте смайлик зеленого кольору. Якщо при виконанні завдань у вас виникали деякі труднощі, то намалюйте смайлик жовтого кольору. Ну і якщо вам було дуже важко виконувати діагностувальну роботу, то намалюйте смайлик червоного кольору. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам гарних успіхів у навчанні!